Кому треба на майбутнє, може, теж, або якісь вообще перевірені лікарі, або в когось буде якась проблемка така. Так що, дивіться, Аполінарж, ми були в Аполінаржі. От хтось мені написав у коментар, що в Аполінаржі там от самі найкращі лікарі. Ну, типу, може, їй попалися, може, самі найкращі. А от нам попалися не дуже такі, знаєте, що вони більше хотіли, наполягали на тому, щоб ми закінчили, типу, вагітність, чим продовжували. Так що є клініка, я вам потім дам пруфи, дам скріншоти до цього відео прикреплю, що називається клініка Сукрома, вони працюють теж з ОВЗП, якщо ви біженець, і працюють з нормальною ВЗПчкою, називається Профема. Там є Вероніка Фрісова. Вероніка Фрісова нам дуже сильно допомогла і дала надію. І вона потім вже вас пошле до своїх знайомих. От нас послали були в Породнице Подолі, і там, ну, от вона там має якогось знайомого лікаря, типа, і послала нас туди, і, до речі, нам дали такі дуже хороші прогнози, типу, що все буде добре, типу, і оця Вероніка Фрісова робить відбір оцих вод. Типу амніоцистез, амніоцистис, якось так, амніоцистис. Вона робить амніоцистис. Вот. І в подальшому просто будете знати, що до чого. Ми просто перший раз, і нас не було таких даже знайомих, знаєте, щоб нам хтось порадив, типу, але зараз ви будете знати, бо ми вам радимо. У нас була така дуже серйозна проблемка, вона лишається, але ми зможемо. Це наш маленький бій до великого щастя і життя. Так що будьте здорові, все у вас буде добре. З Богом, тримаємось.